Дорогі браті і сестри, на початку цього слова хочу привести певний історичний факт, історію, яку, певно, чули, може, неодноразово, навіть з моїх уст, що король Франції Людовік IX найважливішим місцем у своєму житті вважав храм, в якому був охрещений. Не катедру, де він був коронований королем Франції, що дуже важлива подія в його житті, не якісь інші храми, які він відвідував, величні, багаті, де збирається велика кількість людей, де він перебував на великих урочистостях. Але саме той маленький храм в рідній місцевості, де він отримав гідність Божої дитини. Він любив в це місце повертатися, і це місце було найважливіше в його житті. Він дуже цінував цю маленьку капличку, цей маленький храм. Урочистість хрещення Господнього, яку ми сьогодні святкуємо, <clears throat> пригадує нам, звичайно, і ми це почули в Євангелії, хрещення Ісуса Христа. Коли Він прийшов до Йоанна над Йордан і разом з всіма іншими зійшов в ці води Йордану, приймає хрещення, якого так насправді не потребував, але вчинив це, по-перше, щоб стати одним із нас, стати ближче до людини, а по-друге, щоб об'явити божественну славу, велич, тому що об'явлення Пресвятої Трійці відбулося, <clears throat> небо розкрилося, голос пролунав з неба, Дух Святий зійшов. І, власне, це є ця епіфанія, це є це об'явлення. Ісус показує себе як Господь Бог, який завжди існував поза часом, перед заснуванням, створенням світу і буде завжди існувати. Але сьогодні також нам з вами варто пригадати і наше власне хрещення. Ми заглиблюємося в постаті Ісуса, роздумуємо над цією подією, але кожного року в свято Хрещення Господнього є прекрасна нагода, щоб <clears throat> подякувати Богові за те, що ми стали християнами, що ми отримали цей дар Божої дитини, прийняли хрещення. До кожного з нас в хвилину нашого хрещення Бог з любов'ю промовив ті самі слова, які скерував до Ісуса. Ті самі слова, які ми чули в Євангелії, до кожного з нас були скеровані. Ти син мій улюблений, ти донька моя улюблена. Через хрещення Бог вчинив нас своїми усиновленими дітьми, також братами і сестрами Ісуса Христа, а також храмом Святого Духа. В хвилину хрещення Бог змив від нас наш первородний гріх, який ми успадкували від наших батьків, предків Адама і Єви, а також поставив на нашій душі незгладиму печать Божої дитини. Ніколи з себе змити хрещення не можна. Якщо хрестився раз, маєш печать незгладиму аж до віків, до кінця віків.
Нашим батькам ми, звичайно, завдячуємо наше фізичне життя, дали нам життя, але в хвилину нашого хрещення ми дякуємо Богові, що Він поділився з нами життям божественним, котре називаємо освячуючою благодаттю. І ця благодать, скажімо, є таким для нас квитком на небеса. Квитком на небеса. Через хрещення Бог дав нам благодаті, потрібні для нашого духовного розвитку, благодать зростання у вірі, благодать поглиблення нашої надії і благодать також, звичайно, зростання у любові. Дуже багато дарів з хрещенням ми отримали від Бога. І, власне, багатство цих дарів, які ми отримали під час хрещення, має завжди нам товаришувати свідомість, що хрещення було тільки початком. Це тільки фундамент, початок нашої духовної пригоди з Богом. Саме тому вслід за хрещенням повинно йти наше життя згідно з Євангелієм, а також постійне поглиблення нашої дружби з Богом через молитву, через життя в таїнствах, через недільну Євхаристію, через просто зріст, духовний зріст у вірі, надії та любові. Адже, спостерігаючи за повсякденним життям людей 21 століття, можемо дійти такого сумного висновку, що багато сучасних визнавців Ісуса Христа забувають про свої обов'язки хрещення. Далеко не будемо ходити, візьмемо нашу державу, Україну, яка вважається християнською державою, хоча відділена від політики, але ми вважаємо християнську державу, і приблизно 90% є охрещених різних конфесій. І здавалося б, що якщо така велика кількість українців є охрещені, то повинна би якось по-особливому діяти Божа благодать на нашу державу. Чому ж у нас тоді стільки зла? Чому в нас політичні і релігійні конфлікти? Чому в нашій державі війна? Чому так мало любові і поваги до людини чи один до одного? Чому часто буває, що людина людині вовк? Але давайте скажімо так, що це не тільки в Україні, звичайно, не будемо нашу неньку якось там принижувати, бо її любимо дуже. Так і подібно з цілим християнським світом. І одна така історія, це дуже гарно показує. Певний чоловік, індус, приїхав з Індії на навчання в Європу. Він зайшов одного разу до католицького храму Йому сподобалося, органи грали, люди співали, священник щось робив. <clears throat> Він зайшов другий, третій раз. Почав відвідувати частіше і частіше цей храм, слухав проповіді, приходив на літургію, почав цікавитись Ісусом Христом. І йому дуже імпонувало навчання католицької церкви. Він захотів охреститися, стати християнином, але єдине, що його стримувало прийняти хрещення, це були наступні слова, які він сказав священнику, цьому духовному керівнику, який спілкувався з ним, який проводив йому катехізацію. Він говорить: «Отче, я прочитав всю Євангелію, я почув дуже багато проповідей ваших, інших священників. Мене це все захоплює, мене дуже цікавить Біблія. Але я не бачив дуже багато людей, які живуть згідно цієї прекрасної науки. Повірте мені, я полюбив Ісуса Христа, але я не можу сказати, що я дуже сильно люблю християн, бо я не бачу в них правдивого християнського життя. Не живуть так, як говорять, чи не живуть так, як Бог навчає». Це гіркі слова, дорогі браті і сестри, але, на жаль, вони правдиві. Можливо, так, звичайно, це індуїст, він до кінця ще не сформований, він не розуміє, що церква свята, люди в церкві грішні, від самої маленької дитини до найвищих рядів, в тому числі священників, єпископів і папи римського. Церква свята, люди в церкві грішні. Але така є правда, що дуже багато християн є холодними. Визнають всі заповіді правдою Божою, але не хочуть згідно них жити. Десь там залишають на далекому місці. Не завжди, але так буває. Хтось порівняв також сучасних християн до каменя, який лежить на дні річки. Сучасний християнин – це камінь, який лежить на дні річки. Він є повністю мокрий, але достатньо його розламати і побачимо, що всередині він сухий. Він міг лежати в цій річці сотні років, але всередину не потрапила навіть крапля води. Так може бути, але ми можемо також старатися, щоб так не було. І саме тому є такі можливості, саме тому є такий день, як Хрещення Господнє, щоб ми пригадали, що також є християнами. Пригадати, згідно чого ми повинні жити, згідно до чого ми прямуємо, завдяки чому ми, до кого ми йдемо. Тож пригадаймо в цю хвилину, дорогі браті і сестри, наше хрещення, коли наші батьки принесли нас до храму і від нашого імені просили в священника про це таїнство.
Згадаємо чи задаємо собі питання, чи знаємо, в якому ми були храмі охрещені, чи цікавились ми в наших батьків, якщо так, прекрасно. Чи відвідуючи цей храм, чи я дякую Богові в цьому храмі за дар таїнства хрещення, що я став Божою дитиною? Чи знаю я дату свого хрещення і чи святкую я дату свого хрещення, чи тільки день народження? Бо дата хрещення – це день народження для неба. Дуже важлива дата. А передусім, чи стараємося ми жити так, як повинні жити правдиві сини і дочки Божі? Під час нашого хрещення Бог з любов'ю промовив до нас ті самі слова, які скерував до Ісуса: «Ти син мій улюблений, у тобі я знайшов уподобання». Тож запитаємо сьогодні у себе також таке, чи Бог є задоволений нами, мною, як я вважаю? Чи Бог має сьогодні в мені уподобання? Бо під час хрещення мав. Я був немовлятком, мав первородний гріх, хрещення змило, в ту хвилину я був святий. Чи сьогодні в свої руки кожен з нас, чи Бог має в мені уподобання? Чи радіє з мого життя, з моєї молитви, віри, надії, любові? До Ісуса Христа, який є присутній між нами і котрий споглядає на нас з любов'ю, сьогодні помолимось такими словами, і щоб вони були в нашому серці. Бережи нас, Господи, щоб ми не були тими, хто багато говорить, а мало робить. Щоб ми не були тими, котрі беруться за все, але нічого не закінчують. Щоб ми не були тими, хто завжди обіцяє, але ніколи не дотримується слова. Тими, хто нічого не робить, але всіх хоче критикувати. Тими, котрі засуджують жорстокість і людський егоїзм, а не роблять нічого, щоб допомогти іншим. Щоб ми не були тими, котрі мріють, щоб отримати, але нічого самі не дають. Тими, котрі вміють просити, але не хочуть дякувати. Просимо Тебе, Господи, допоможи нам бути всім гарячими християнами. Амінь.